Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Йой! Йой! Це дитяча настільна гра про збір квітів з кактусів. Маленька і дитяча у всіх сенсах, починаючи з комплектації і закінчуючи об'ємом правил. З них і розпочнемо. Ігролад у Йой, як я вже сказав, просто елементарний. Перемішайте всі карти кактусів та викладіть у центрі столу 6 карт боком з кактусами догори. І все, ви готові грати. У свій хід ви обираєте одну з 6 карток у центрі столу, потім обираєте одну з 4 сторін цієї карти та, тримаючись саме за неї, перевертаєте її. Якщо на цій стороні немає колючок, ви берете цю карту і кладете її перед собою. Якщо ж на боці карти, за який ви тримаєтеся, є колючки, ви вкололися, викрикніть «Йой!» та скиньте цю карту. Червоні квіти отруйні, тому якщо ви вкололися такою, то повинні будете скинути додаткову карту з тих, що лежать перед вами, якщо у вас такі є. Базово це всі правила, але на деяких картах також можуть зустрічатися змії або лисиці фенек. Забираючи таку карту, ви можете застосувати її спеціальний ефект. Для фенека це додатковий хід, але якщо ви вколитеся, то скидуєте обидві карти і ту, що брали за цей додатковий хід, і з лисицею, що вам його надала. Коли ж ви витягнули змію, то у разі, якщо наступний гравець вколиться, він не скидає карту, а віддає її вам. Гра закінчується, коли у одного з гравців назбирається 8 карт або скінчиться колода добору. Наприкінці гри ви отримуєте по одному балу за кожну квітку, плюс 4 додаткові бали за кожен повний набір з квіток 4 різних кольорів, а той, хто матиме найбільше небезпечних червоних квітів, отримає також 5 додаткових балів. Хто має найбільше балів, перемагає у партії. Йой! Це цікава дитяча гра, з якої можна починати знайомство вашої малечі з настілками. Але будьте обережні, вона доволі азартна, і коли діти колотимуться об кактуси, вони можуть дуже засмучуватись, тож зважайте на це. У моєї 4-річної похресниці навіть сталася невеличка істерика, коли вона вкололася двічі підряд. Але потім, коли вона заспокоїлася та зрозуміла, що засмучуватися причин насправді немає, все ж зіграла ще раз, і ми добре повеселились. І так, для найменшеньких ви можете прибрати правила звірів та отруйних квітів і залишити тільки основну механіку, якщо їм буде складно. Для дорослих так, ця гра буде надто простою, але ще раз, це дитяча гра для найменших, тож сприймати її варто виключно так, або зробити її грою на випивання, тоді це вже буде патігейм, у якому ви п'єте щоразу, коли вкололися. Але не робіть так, поки діти не підуть спати. Не прищеплюйте дітям шкідливі звички.
Компоненти у цій грі – це знову просто набір карт. Нічого особливого. Оформлення доволі просте. Але для мене тут пряме влучання по тематиці, бо я, блін, обожнюю кактуси. Так, для інших людей нічого особливого знову таки в цьому немає, я розумію. Але, як на мене, кактусна тематика вже робить цю гру вартою уваги. І так, звісно ж, ми розіграємо цю чудову коробочку серед усіх, хто підписаний на наш канал, залишить лайк та будь-який коментар під цим відео. Так, умови цього разу такі ж прості, як і сама гра. А тепер до попереднього розіграшу. Ось вам продовження того відео, щоб ви бачили, що все чесно, і вгадали, як ви бачите, ті, хто ставив на одиничку. А рандом обрав ось цей коментар. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео і розіграші у них. Гарної вам гри! Па-па!